шосте жовтня, місто Дніпро. Перед вами форма під назвою Золоті купола. Сьогодні буде її зрізка. Вона вже якраз максимально готова. Ось такі невеличкі, невеличкий загар вона взяла на сонечку. Ось такі от гронка десь приблизно кілограм плюс-мінус в середньому на ній. Це перещеплений кущ. На одну сторону пішли золоті купола, на іншу Хілтон. Значить, з приводу золотих куполів, то доволі таки непогано. Мені сподобалось за смаком. Смак не просто гармонійний, ще якийсь є якийсь присмак. Шкірка при їжі взагалі не відчувається, консистенція щільна, без підхрусту. От. Виноград дуже добрий. На фоні це аватар. Куштуючи ягоду, вона ще не готова на шосте жовтня, місто Дніпро. З приводу от, е, золотих куполів, як бачите, ягода, тріску на ній немає. От, на кущах вона збирається хорошо, дуже добре. От, якщо е, десь трапляється пошкоджена ягода, то вона просто на ній засихає і все. І далі просто зберігається на кущеві. Ну, а ця от гронка, це буде десь більше, чим кіло точно. З приводу ягоди, вона розміром десь приблизно грамів дванадцять-чотирнадцять. Грона гарно оформлена, до речі. Вона і не збита, рихленька. От, доволі таки непогано. Так що, якщо брати з білоягідних форм, то золоті купола доволі таки непогана форма. Якраз на середній термін реалізації, середньо-середньопізній. От. От ягодка засохла. І все. З приводу навантаження, то в принципі непогано. От пагін, дві гронка, кожна гронка грам по вісімсот. Кіло шістсот на пагін. І він визрітий вже майже весь. На всю висоту шпалеру два метри. Так що доволі хорошо. А смак не просто гармонійний, повторюсь, з якимись приємними нотками і консистенція дуже гарна. Щільна, без підхрусту, без лишньої води. Доволі таки непогано. Золоті купола.